Вітаю всіх на своєму каналі з йоги, з вами Ольга Барашко. І сьогодні я хочу дати вам практику для заряду на гарний день. Практика, яка збадьорить вас і підтримає вашу форму, вашу енергію протягом дня. Тож для початку, будь ласка, потягніться ручками вверх, вдих і видих, ручки до грудей. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через губи. Глибокий вдих. І з видихом відпускайте всю напругу. Налаштуйте себе на практику, вдих і видих. Зарядіть себе гарним настроєм. З вдихом ми вдихаємо світло, а з видихом відпустіть все непотрібне. І ще раз глибокий вдих і видих. Покладіть долоньки на колінка, як вам зручно. І починаємо наш невеличкий розігрів. Зробимо пів оберти головою низом в одну сторону і в іншу. І пів оберти верхом також в одну сторону і в іншу. Голова по центру. Розкрийте грудну кліточку, вдих, видих, округлились, потягнулися, вдих, розкрили, видих, округлились, вдих, видих, вдих, видих. Вирівняйте зап'ястя до зап'ястя, розкриваємося, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Можете трішки прискоритися, вдих, видих.
І розкрилися вдих. І видих, обійміть себе, розслабте спинку. Стаємо на чотири точки опори, ручки під плечима, колінка на ширині тазу, животик підтягнули, легенько прогинаємося вдих. Видих, округлили, відштовхнулися долоньками доверху, вдих, прогин. А видих, відштовхнулися. Вдих. Розігріваємо нашу спинку, відчуваємо хребець за хребцем, гарно витягується вдих. Видих. Вдих. Видих. Вирівняли. Поставили стопи на пальчики, вдих. Видих, собака мордою вниз. Відбудували верх, потягнулися п'яточками, спинка рівна. Можна тут попереминатися з носочків на п'яточки. Зафіксували, попружинили грудною кліточкою. І звідси погляд вперед, кроком підходимо до ручок. Вдих, Ардха Маханасана, видих, Уттанасана, складочка. І потягнулися ручками доверху, вдих. І видих, ручки перед грудьми. І зробимо невеличку таку практику сурі намаскар. Вдих, потягнулися, видих, склалися. Вдих, спинка пряма, видих, відійшли в планочку. Вдих, опустили колінка, видих, вісім точок. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. Знову дивимося на ручки, підходимо. Вдих, видих. І потягнулися ручками вдих. Видих. І давайте ще зробимо таких два кола. А ви можете підлаштовувати під себе і робити стільки, скільки вам ви по собі відчуваєте. Потягнулися вдих, видих, вдих, планочка, видих, вісім точок. Вдих, кобра, видих, собака мордою вниз. Знову підходимо. Вдих, видих. Потягнулися вдих, видих. І ще один круг. Вдих, видих, вдих, планочка, видих, вдих, кобра, видих. І підходимо до ручок. Вдих, видих. Потягнулися ручками, вдих. І видих. Дякую вам за практику, дякую, що були зі мною. До наступних зустріч і гарного бадьорого дня!